Свердловини на сонячних панелях у Снігурівській громаді, що на Миколаївщині, облаштовують резервне живлення для систем водопостачання. Їх нині встановили у шести населених пунктах. Ці системи зможуть забезпечити безперебійне водопостачання навіть за відсутності електроенергії. Чому виникла потреба в таких установках, знає наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона зараз з нами наживо. Наталю, вітаю. Розповідай, наскільки це ефективне рішення?
Вітаю, колеги. На початку хочу нагадати, що Снігурівська громада понад вісім місяців перебувала в окупації. За цей час ворог поруйнував тут всі комунікації, страждали не лише водомережі, і згодом все це довелося відновлювати. Ну а в червні минулого року, коли ворог підірвав Каховську ГЕС, вона потерпала ще й від підтоплення. І всі свердловини тут були замулені, а тут варто зазначити, що сама Снігурівська громада переважно забезпечується водою за рахунок свердловин, які розташовані уздовж берегової лінії річки Інгулець, яка якраз і вийшла із берегів. Потім все це потребувало а, очищення і відновлення. Після цього голова міської військової адміністрації провів перемовини із різними донорськими організаціями на рахунок того, щоб забезпечити безперебійне водопостачання в громаді саме за рахунок сонячних станцій. Як вже було сказано, їх було поки що встановлено шість, а вони допомагають не лише безперебійне забезпечення водою забезпечувати, а ще й значно економити електроенергію. Пропоную з цього приводу почути далі.
На даний час електроенергія вісім гривень сорок копійок складає. Тому ми виходили з пропозиції до наших благодійних фондів различних по поводу встановлення інших джерел електроснабження. Мощність від чотирьох з половиною кіловат до дванадцяти кіловат складає. Эти установки допомагають нам здешевити потребление електроенергії. В дневной час, коли сонце, то дуже приємно, вони працюють, накопичують і електроенергію, і працюють на цій електроенергії. А в літній час ми сподіваємося, що дуже велика економія буде.
В основному у нас тут е, жара це влітку, і, а влітку в нас сонячно, як ви знаєте, і це буде безумовним, безумовною перевагою в літній час, навіть без е, світла. Ця система буде працювати і подавати воду, що в такий час, не про, ну, е, в непростий час, і е, йде війна, і тому це буде дуже таким підспор'ям в нашому господарстві.
Системи резервного живлення складаються із сонячних панелей, панелей, потужних акумуляторів, відповідного електронного обладнання. Навіть взимку в похмуру погоду ця система здатна накопичувати достатньо електроенергії для того, щоб забезпечувати роботу насоса на свердловині принаймні в половину. За всіма змінами в роботі системи на віддаленні інженер місцевого водоканалу може спостерігати за допомогою телефона та спеціальної програми. Всі отримані дані він може аналізувати і завдяки ним планувати подальшу роботу цих сонячних панелей. Пропоную послухати далі його.
На вчорашній день саме ця установка спожила з електроенергії чотирнадцять кіловат електроенергії за добу, а за, від сонця взяла шістнадцять. Ну, взагалі вже покрило майже трошки більше п'ятдесят відсотків електроенергії.
В цілому у Снігурівській громаді двадцять два населених пункти, сімнадцять з яких забезпечуються водою саме за рахунок свердловин. Йдеться про двісті п'ятнадцять кілометрів труб водомереж. Для того, щоб всі їх забезпечити такими сонячними панелями, зараз ведуться перемовини з різними донорськими організаціями і благодійними фондами. На цей рік вже заплановано встановити ще вісім таких систем на свердловинах. Ну а в подальшому мають амбітні плани забезпечити всі сорок одну свердловину такими системами. Наразі це вся інформація, що маю, колеги. Передаю слово вам.
Наталя, спасибі за подробиці. Наталія Якобсон-Белібова розповіла про нові системи резервного живлення для свердловин на Миколаївщині. Ну а за мить новини коротко.